Тема уроку – розкриття дужок. Правила розкриття дужок. Перше правило. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, треба: перше. Опустити дужки і знак плюс, що стоять перед ними. Друге. Записати всі доданки зі своїми знаками. Друге правило. Розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Для того, щоб їх розкрити, треба, перше, опустити дужки і знак мінус, що стоїть перед ними. Друге, всі доданки, що стоять в дужках, записати із протилежними знаками. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть ці правила у зошит. Ми переходимо до практичних завдань. Перше завдання. Розкрийте дужки та спростіть вираз. Виконуємо перше завдання. Подивіться, пожалуйста, на цей вираз. Він складається з двох пар дужок. Перед першими дужками ніякого знака не стоїть. Це позначає, що там стоїть знак плюс, який ми можемо написати. Дивіться, я його записала зеленим кольором. Його можна не писати. Як же розкрити дужки? Подивіться, будь ласка, на правило. Проговорюємо правила. Для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно зняти ці дужки і цей знак плюс. А потім переписати усі доданки, які стоять у скобках, з їх знаками. Тобто ми знімаємо, ось я такий допоміжний позначку собі на екран беру. Ось, як би мовити, ми знімаємо ці дужки, цей знак плюс. Ось так я зроблю. Ось. І записуємо усі доданки, які стоять у дужках, без змін. Переписуємо х плюс 2,3. Далі. Нам потрібно розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Що для цього потрібно зробити? Потрібно взяти, зняти ці дужки і цей знак мінус, ось так би мовити, ми на них не звертаємо увагу.
А далі ми те, що стоїть у скобках, переписуємо усі доданки з протилежними знаками. Ось дивіться, х зі знаком плюс. Ми пишемо вже при розкритті дужок х зі знаком мінус, тобто мінус х буде. Було плюс 7,8, буде мінус 7,8. Оце вже я знімаю, оці допоміжні речі. І далі нам потрібно спростити вираз. Що це потрібно зробити з ним? Потрібно скласти букви з буквами, а числа з числами. Дивимося спочатку на букву. У нас є х і мінус х. Ось дивіться, х і мінус х. Вони взаємно знищуються. Ось так. Далі. Плюс 2,3 мінус 7,8. То буде в нас мінус 5,5. Наступний приклад 2. Теж в нас у другому прикладі дві пари дужок. Перед першими дужками стоїть знак мінус. Тобто для того, щоб їх відкрити, згідно з нашим правилом, нам потрібно зняти ці дужки і цей знак мінус. Ось я такі допоміжні фігурки накладаю на цей вираз, щоб було вам видніше. Ось так. Тобто ми знімаємо дужки зі знаком мінус. Далі, усе це, що стоїть в нас в дужках, ми в усіх доданків змінюємо знак на протилежний. Записую, дорівнює. Було 7,2, стало мінус 7,2. Було мінус y, стало плюс y. Далі переходжу, ось це знімаю, допоміжні такі речі, і переходжу до наступних скобок. Перед цими скобками в мене стоїть знак плюс. Тобто я їх можу просто зняти з цим знаком плюс і переписати усі доданки, які стоять у скобках, без зміни знаків. Тобто було мінус y, я й пишу мінус y. Нічого я не змінюю. Було плюс 1,6 і плюс 1,6 в нас і остається. Далі потрібно спростити цей вираз. Тобто потрібно числа з числами додати, а букви однакові букви з однаковими буквами. Дивіться, y і мінус y, то в нас Буде ось так. Взаємно знищуються такі букви з протилежними знаками. Далі. Мінус 7,2 плюс 1,6. Буде мінус 5,6. Наступний приклад, третій приклад. У цьому випадку в нас стоїть мінус перед першими скобками. Розкриваємо перші скобки. Я знімаю ці скобки і цей знак мінус. А в усіх доданків, які стоять всередині скобок, я змінюю знаки на протилежні. Тобто в мене було y, взагалі ніякого знака немає. Але якщо немає знака, то там в нас ховається знак плюс. Було плюс y, стало мінус y. Далі було мінус 7,4, стало плюс 7,4. Було плюс х, стало мінус х. В усіх доданків я змінила знак на протилежний. Далі наступні другі скобки теж ті скобки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто знімаємо скобки і цей знак мінус. А в усіх доданків, які стоять всередині цих скобок, ми змінюємо знаки на протилежне. Було плюс 11,6, стало мінус 11,6. Було мінус y, стало плюс y. Далі потрібно спростити вираз. Що це значить? Це позначає, що потрібно додати однакові букви з однаковими буквами, а числа з числами. Починаємо з чисел. 7,4 і мінус 11,6. У нас буде, я ось тут допишу, буде мінус 4,2. Ось так я наведу, мінус 4,2. Далі. Дивимось на букву. У нас тут букви Y і X. Починаємо з Y. Дивіться, мінус Y та плюс Y. Взаємно знищуються такі букви. Далі, а мінус Х. Мінус х у нас залишається. Тобто залишається така відповідь: мінус 4,2 мінус х.
Переходжу до наступного прикладу, до четвертого прикладу. Теж дві пари скобок, але, дужок. Але що ми бачимо? Перед першими дужками в нас стоїть знак плюс, який можемо написати. І потрібно їх розкрити. Потрібно зняти ці дужки, і усі доданки остаються в нас без змін. Тобто мінус 2,6 так і залишається. Далі плюс х і далі плюс y. А ось ці другі дужки, перед ними стоїть знак мінус. Тобто нам потрібно в усіх доданків змінити знак на протилежний. Перший доданок х, ніякого знака нема, то там ховається знак плюс. Змінюємо на протилежний знак, ставимо мінус х. Мінус y, змінити потрібно знак, буде плюс y. Далі було мінус 2,6, стане плюс 2,6. Далі спрощуємо цей вираз. Числа з числами. Дивіться, мінус 2,6 і плюс 2,6. Взаємно знищуються. Далі х і мінус х. Така ж сама картина, взаємно знищується. Залишається y плюс y. 1y плюс ще 1y. Буде 2y.